Друзі, вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І хочу, щоб ви долучилися до того прекрасного всього, де я зараз знаходжусь. Це Швеція, місто Мальме. І я хочу з вами тут прогулятися по цьому дуже красивому парку. І ми трошки познімаємо ці піони, тому що сьогодні піони — це дуже-дуже красиві квіти. І ми помилуємося цими піонами і поговоримо про довгострокове накопичувальне страхування життя. Ви тільки подивіться. Ви розумієте, чому потрібно довго жити, тому щоб милуватися цим всім красивим, що є в нашому житті. І тому треба зберігати гроші, щоб їздити, їздити по світу і дивитися всі ті красоти, які люди приготували для вас. Бачите, як чудово, правда? Я думаю, що вам дуже-дуже зараз це подобається. Тут бігають дітки, але я не можу знімати дітей. Ось тому буду знімати тільки піони і будемо говорити про те, як можна в бізнесі довгостроковому. Цей бізнес можна робити досить довго, можна зберігати гроші, ті, що ви заробили десь в іншому місці або тут. І тому я буду вам про це говорити. Я просто не знаю, як вам говорити вже про це довгострокове накопичувальне страхування життя, якщо тут така краса. Я вже просто не можу відірватися від цієї краси, не можу відірватися, але прийдеться, будемо тут гуляти, будемо говорити. От, тому що сьогодні, як ніколи, цей бізнес потребує того, щоб про нього говорили, про нього розказували люди один одному, що є такий бізнес, що є такі програми накопичувальні, що можна скористатися, тому що час дуже-дуже швидко йде.
І саме складне у змінах наших, чому ми не можемо долучитися до бізнесу накопичувального страхування життя, бо ми привикли робити те, що привикли. І це дуже складне, що знову хочеться робити те, що робили. Тому що, знаєте, пам'ять людська, вона все запам'ятовує і хоче, щоб ми поверталися назад, щоб ті наші мозги ще раз і ще раз прокручували це кіно, як нам було важко, як нам було тяжко, і ми повинні про це весь час згадувати. Але я вам хочу сказати, що забудьте все, що з вами було раніше, все забудьте, тому що воно, що ви пам'ятаєте, воно для вас, я вам так скажу, зараз не корисне. Вам треба змінюватися, але це буде дуже некомфортно. І я, як фінансовий консультант, менеджер компанії MetLife, я двадцять років працюю в цьому бізнесі і допомагаю людям стартувати, допомагаю навчитися продавати накопичувальні поліси страхування життя, тому що прийде такий період, прийде такий період, що вам захочеться просто подорожувати, просто не жити і весь час робити, не е, ходити на роботу щодня, не працювати кожен день до самої смерті, а вам захочеться відпочивати. І ось тому потрібні гроші. Тому потрібні гроші. Але кожен із вас це особиста така людина, індивідуальна, і, можливо, цю інформацію кожна із вас як людина сприйме по-різному. Я колись теж сприйняла перший раз про страхування дуже неадекватно, тому що мені запропонували накопичувальну програму купити, знаєте де? Я стояла в черзі в сільпо, тоді відкрилися ці сільпо, і компанія е, пропонувала фінансовим консультантам ходити в це сільпо і пропонувати купляти поліси людям, які стояли в черзі, буцімто їм дадуть якісь скидочні карти. Ось так все це відбувалося. Не буду зараз називати цю компанію, щоб не компрометувати цих людей і керівників, що так навчили цих людей. Може, вони самі придумали ось так робити. Але я вам так скажу, люди йшли і так робили, але я не стала жертвою е, цього пошуку і ще довго не була я з полісом страхування життя. Потім мені запропонувала моя парикмахер. Вона сказала, що вона вступила в цей бізнес, і це був брокерський бізнес. Вони їздили в Венгрію, і е, треба було сто доларів дати, поїхати теж у Венгрію, але в мене не було стільки часу, тому що я займалася серйозним бізнесом, і тому я відмовилася. Ось. І е, я вам так хочу сказати, що якщо до вас звернувся фінансовий консультант е, з ціллю запросити вас на зустріч, обов'язково ідіть і оформляйте накопичувальну програму страхування життя. Ось. Навіть не думайте про те, чи є у вас гроші, чи нема у вас гроші, чи є у вас час, чи нема у вас часу. Просто знайдіть час, знайдіть гроші, все це знайдіть, можливість, послухайте цю людину, тому що ця людина вам буде говорити те, що ніхто вам в житті цього не скаже. Ніхто вам в житті цього не скаже. Бачите, тут е, такі прогулюються літні люди. Ось, і чому вони гуляють? Тому що вони приїжджають в місто Мальме і е, е, прогулюються тут, відпочивають. От. Нічого не відкладайте, тому що, знаєте, все відкладати будете, нічого не будете мати. От. Це, я так скажу, одна ваша зарплата річна, ось і ваш буде внесок, або дві зарплати. Якщо ви хочете більше грошей, візьміть дві-три зарплати річних, а всі інші кошти візьміть і тратьте. тратьте. Я не кажу, що всі гроші треба інвестувати в накопичуваний поліс страхування життя, але одну, дві або три заробітні плати ви повинні інвестувати в накопичувальну програму страхування життя. Ось це я вам рекомендую. От, коли ви, знаєте, щось купите, то ви п'ять хвилин будете задоволені. п'ять хвилин буде цієї радості, що ви щось собі купили нове. Але якщо ви отримаєте капітал, ви тоді зможете реалізувати якусь свою мрію, одну чи дві, чи три, скільки полісів ви собі зробите, ось ви реалізуєте собі свою мрію. От. Ви скажете, що це дуже довго, що довго е, збирати десять років, двадцять, тридцять. Я вам так скажу. Е, якщо ви хочете, щоб ваше життя було довше, тому робіть накопичувальні поліси, страхування життя, і через кожних п'ять років будете отримувати е, гроші, і у вас буде можливість подорожувати е, по світу, ви будете реалізовувати свої мрії, у вас буде можливість хотіти жити довго.
Але до цього треба підходити, знаєте, осознанно. От. Тому що якщо ця ідея, ідея зберігання коштів у вас буде викликати стрес, ви це робити не будете. От. Не треба ждати, що у вас буде, появиться якийсь нещасний випадок, хвороба, щоб ви зрозуміли, що поліс треба мати. Робіть його тоді, коли до вас зателефонував фінансовий консультант, коли ви узнали цю інформацію, от телефонуйте навіть самі, не чекайте, що вам це скажуть, просто можете мені написати на Viber: Світлана, я готовий чи готова зустрітися з вами, і давайте будемо підбирати мені програму накопичувальну, і я вже підготував ці кошти. Насолоджуйтесь, друзі, цими півоніями. Боже, які гарні ці півонії, я просто не можу відірватися від них сьогодні. Бачите, я до них повертаюся і повертаюся, і хочу, щоб ви теж ними дуже насолодилися. Я знаю, що, можливо, у нас в Україні теж такі півонії є у людей або в парках, знаєте, але сьогодні я знаходжусь тут у Швеції, і я вам просто демонструю цю красу. Яка гарна краса. Знаєте, спочатку дуже важко оплатити перший внесок, тому перший внесок допомагає внести сам фінансовий консультант. Він просто, я вам так скажу, заставляє вас внести. От. Я, наприклад, кожну людину кажу, я вас заставлю внести перший внесок, бо ви, як тільки ми поговоримо, ви будете казати, от я сам це зроблю, сам не зробиш ніколи. Треба допомога фінансового консультанта, тому що ви стресуєте, думаєте, гроші підуть не туди, куди треба, не на ту, не на той рахунок заплачу, ой, щось, може, я не так зроблю. І все таке дурне будете думати, знаєте. Ну, вибачте, що я так кажу, але це правда дійсно. От, як тільки ви подумали, що треба вам е, така програма накопичувальна, все, тоді вносьте перший внесок, і у вас буде накопичувальний поліс страхування життя. І ви будете точно багатими, це я вам точно кажу. Ось. Тому що ви гроші збережете, от, і вони у вас будуть.
Це така дуже проста формула, знаєте, хтось же ж її придумав. Один раз в рік брати і інвестувати кошти у накопичувальну програму страхування життя. Це ж хтось придумав, розумієте? Це ж не просто люди сьогодні це придумали. У компанії сто п'ятдесят п'ять років. Більше двадцяти років компанія працює, допомагає людям зберігати гроші ось в Україні. От, не треба дуже переживати. За все переживає сама компанія, знаєте. Не вам треба все це думати, не вам це треба переживати. В компанії багато є спеціалістів. Вони виростять вам капітал, на процент якого ви будете жити на пенсії, або трошки раніше, або ви накопичите дітям своїм. Так? Але спочатку оформляйте собі. Я вам так скажу, що вам треба перепрограмувати свій мозок із того, щоб е, трачу-трачу, купляю-купляю і таке і сяке, ось перепрограмуватися на те, що буду зберігати. Але це вам допоможе тільки фінансовий консультант. Ви самі це не перепрограмуєте. Бачите, маленькі сороки, ось вилетіли з гнізда, ось і тато з мамою їх там щось навчають. Бачите, тут в Швеції дуже багато сорок, дуже багатенно. Я знаю, що в нас в Україні раніше було багато сорок, а зараз я щось рідко їх зустрічаю, але тут у Швеції дуже багато є сорок, я їх часто-часто бачу. Правда, красива територія, дуже гарний парк. Знаєте, сьогодні у вас одні думки по відношенню до зберігання коштів, а потім у вас будуть інші думки, тому що ці кошти збережуться від вас самих. Я недавно спілкувалася із своїм клієнтом, якому продавала накопичувальну програму страхування життя десять років тому. І ось зараз він забирає кошти, і я питаю, десь в іншому місці ви зберегли собі кошти? Ось, в іншому. Він каже, ні. То, то я вам так скажу, що ні в одному місці людина не може зберегти кошти, крім в полісі страхування життя. Чуєте, як вам сороки співають гарненько?
От. Тому все, що ви будете робити, я вам так скажу, це п'ять відсотків осознанно, а дев'яносто п'ять відсотків будете потім робити на автоматі. А сьогодні на автоматі ви просто всі кошти витрачаєте. Ось. Тому, тому сьогодні я хочу, щоб ви підійшли осознанно до цієї е, е, ідеї, так? Тому що ідея накопичувального страхування життя, вона буде у вас в голові весь час, і ви весь час будете думати, от я не оформив, от я не оформив. А так оформте, от напишіть мені на Viber: Світлана, я хочу оформити накопичувальну програму, я вам підрахую все, вишлю, покажу, вишлю квитанцію, і ви оплатите її онлайн зі мною, або самі підете в банк і оплатите. От, тому треба думати спочатку про те, щоб хотіти мати капітал. Треба про це думати, думати, от, а потім діяти. І ви будете тоді дійсно е, капіталістом. А якщо ви е, жив, хочете жити в капіталістичному суспільстві, то і без капіталу, ну, то це, е, ви ж знаєте, що це феодальний такий, що це таке? Феодалізм. Да? От, що це таке? Треба дійсно, дійсно зберігати, і тоді ви будете з капіталом. Ви будете самі задоволені собою, якщо ви це зробите. А так ви будете всіх обвиняти, ви будете казати, що вам всі будуть мішати. Ніхто вам нічого не мішає, ви самі собі мішаєте, тому не мішайте собі зберігати свої зароблені гроші, якщо ви їх ще не заробили, або ви ще не знаєте, як заробити гроші. От, ви ще молода людина, приходьте до нас, компанія навчає. У нас є дуже хороші спеціалісти, найкращі спеціалісти в Україні, які допомагають навчитися стати фінансовим консультантом і допомагати людям зберігати кошти і страхувати життя, поки людина зберігає гроші. От. І це така, знаєте, творча дуже професія для вільних людей, які хочуть дуже допомагати людям. Не кожен зможе, я вам так скажу. Багато людей хочуть, приходять до нас, але потім залишають цю професію. Чому? Тому що не кожна людина хоче допомагати іншим. Є такі люди, які приходять, щоб їм допомагали. Ось. Заробити. От вони, поки їм допомагають, вони працюють. Поки менеджер або фінансовий консультант проводить їм зустрічі. А як тільки їм треба це все робити, вони вже тоді відмовляються.
Ось тому я так скажу, не кожен зможе. Ось. Людина, якщо вона має гроші, вона спокійна, вона урівноважена, вона не переживає про завтрашній день, вона знає, що гроші будуть завжди, сьогодні, завжди і в майбутньому. Треба просто з собою домовитися, що ви будете зберігати кошти і працювати. От, зберігати і працювати. Але якщо ви цього всього не будете робити, тоді, звичайно, у вас з'являється така думка, що зняти ці гроші з рахунку і піти їх потратити. Так що дійте просто зараз, працюйте щодня. Ось. Звичайно, треба працювати над своїм внутрішнім станом. І якщо ви змінитеся, ви змінитеся, будете жити по-іншому, то, звичайно, у вас і будуть фінанси інші. Ось, я це все так бачу. Тому, і як що я вам це розказую, значить, дійсно це так і є. Ну що ж, друзі, бажаю вам здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, пересилайте тим людям, хто в пошуку роботи, хто в пошуку роботи, хто хоче бізнес, хто хоче кар'єру, все можна у нас тут знайти. І гроші, і подорожі, ось, і колектив, і команду будувати. Все, що ви хочете, в нас тут є. Дуже хороша в нас компанія, допомагають розвивати цей бізнес. І я вам бажаю здоров'я, бережіть себе, оформлюйте накопичувальні програми, ставте вподобайку і до зустрічі на навчанні. Записуйтесь на навчання і попадете на найкраще навчання про гроші. Навчання у нас безкоштовне.